Вітаю! В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Музика – один із найефективніших засобів духовного впливу на людину. Як часто, коли тяжко на душі, згадуєш давно забуту пісню з дитинства, і тоді спокуси втрачають свою силу, життя знову набуває сенсу. Наскільки ж цілюще поєднання мелодії та Божої правди.
Пришел в мир Спаситель, дал людям свободу. Он придет опять взять от земли своих, а где будешь ты? Пришел в мир Спаситель, дал людям свободу. Он придет опять взять от земли своих, а где будешь ты? Тебя возлюбил он отцовской любовью, так немедли, друг, приди к нему скорей, спеши, не опоздай. И небо, и звезды, и море, и горы говорит нам все, скоро Христос придет, спеши, не опоздай.
Милосердный зовет тебя снова, так немедли, друг, приди к нему скорей, спеши, не опоздай, не опоздай, не опоздай, не опоздай.
Хочу сьогодні розказати вам про один цікавий музичний інструмент. Інструмент, який видає мелодію, якщо його струни перебирає вітер. Знайомтеся, еолова арфа. Названа так на честь римського бога вітру. Винахід її губиться в сивій давнині. Еолова арфа встановлювалася зазвичай на дахах, альтанках або в інших доступних для вітру місцях. Арфа складалася з дерев'яного ящика або дошки з декількома натягнутими на ній жильними струнами. Завдяки нерівномірній товщині струн та неоднаковому їхньому натягненню арфа видавала ряд обертонів, що утворювали акорди незвичного та ніжного тембру. Залежно від сили вітру, еолова арфа могла видавати мелодію від зовсім тихої до дуже гучної. Арфа була дуже популярною на початку 19 століття в епоху романтизму. Сьогодні існує тільки електронний прототип еолової арфи в місті П'ятигорську. 2 століття назад на її місці стояла справжня еолова арфа, що грала за допомогою вітру. І з'явилася вона у П'ятигорську завдяки великому шанувальнику музики – Кондраті. Він вважав, що легкі небесні звуки будуть позитивно впливати на душевний стан відпочиваючих. Цікавим є й той факт, що еолова арфа надихала на творчість багатьох поетів та письменників, серед яких був і Лермонтов. На жаль, в наш час еолова арфа вийшла з ужитку. Але, як на мене, вона нагадує нам, як мелодійно може співати та величати Господа природа. Думаю, що коли настане час нашої зустрічі з Господом, усе небо і вся земля зільються у величній хвалі прославлення Творця.
Я смотрю опять на небеса и все жду, когда же, ну когда вновь на землю ты придешь за мной и откроешь дверь мне в дом родной. Я знаю, это все не зря, святая кровь твоя текла, она мне жизнь дала, она Меня спасла. Я просто не могу молчать, хочу об этом рассказать, о том, что ты придешь и нас к себе возьмешь. Там не будет смерти, слез и тьмы, там смерти не будет вечной суеты, там горя нет, царит всегда любовь, царит и звучать хваления вновь и вновь. Я знаю, встреча так близка, уже ведь рядом небеса, и ты вернешься вновь, нас заберешь с собой. Я просто не могу молчать, хочу об этом рассказать, о том, что ты придешь и нас к себе возьмешь. Я знаю, встреча так близка, уже ведь рядом небеса, и ты вернешься вновь, нас заберешь с собой. Я просто не могу молчать, хочу об этом рассказать, о том, что ты придешь и нас к себе возьмешь в небеса.
Из богатств, что в небе светят искрами, из всего, что мне дано тобой, я прошу одно лишь только искренность в этот путь. Пойди сейчас со мной. И во тьме, и в горе, и в страданиях направляй путем меня своим.
Будь мне, если и не оправданием, то хотя бы компасом моим. В мире, где так просто соблазниться, миражи и блики возлюбя. Если мне случится соблазниться, дай понять, что рядом нет тебя. Я прошу немногого в борениях, ты проведи дорогою святой, говори и плачь со мной в мучениях, и влеки, влеки меня домой. В мире, где богатство светят искрами, из всего, что мне дано тобой, я прошу одно лишь только искренность в этот путь. Пойди сейчас со мной.
Чи знаєте ви, що в кінці 23-го псалма, а також ще в багатьох місцях в Біблії, в оригіналі стоїть слово «селах»? Вважають, що це вказівка для оркестру, щось на зразок паузи. Псалми дійсно найчастіше виконували з музичним супроводом. Дослідники книги книг пропонують ще й інший переклад цього слова – тиша, сповільнення або кінець. І таке пояснення мені сподобалось. Адже в нашому повсякденному житті серед галасу і метушні так часто потребуємо саме цього – часу на селах, паузу для роздумів, молитви та поклоніння Богові.
Мы устремляемся сердцами к престолу Вечного Отца. И с восхищением мы славим любовь, которой нет конца. Мы слышим голос величавый, достоин Агнец трон принять. Ему да будет честь и слава, и как же нам не ликовать с пением Аллилуйя, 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 с пением Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Спаситель полный благодати, мы пред Тобою предстоим. За нас зашел Он на распятие, и мы склоняемся пред Ним с пением Аллилуйя, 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 с пением Аллилуйя, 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 с пением Аллилуйя, с пением Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя.
З давніх давен люди мріяли знайти коштовні скарби. Пригадую, як в дитинстві я зачаровано слухала розповіді про шукачів скарбів. І так мріяла знайти хоча б один малесенький скарб, повний коштовних перлин та золотих монет. Цікаво, що однією з найулюбленіших і найчудовіших прикрас у світі є саме перлина. А чи знаєте ви, що утворюється вона зазвичай із піщинки чи будь-якого іншого стороннього предмета, який потрапляє до мушлів молюска? Видобування ж морських перлин дуже давній промисел, йому понад 4000 років, і небезпечний. Ловці з човнів каное занурюються у воду довше, ніж на 1,5 хвилини, і збирають черепашки в кошики. За день опускаються на дно до 30-40 разів. На березі матиці розкривають і ретельно переглядають. Перлину знаходять, як правило, в одній із 40 мушель. І цікавий парадокс – найкоштовніші і найгарніші зерна лежать у найпоганіших черепашках. Я собі подумала, це як велике благословення неба, що часто приховані у скрутних обставинах життя.
Скарби Ісуса не тьмяніють, неначе зорі у вінцях, не згасне полум'я надії у вірних люблячих серцях. Коли ми ділимось скарбами, вони вертаються до нас і розгораються зірками. Скрутний та найтемніший час, і розгораються зірками. Скрутний та найтемніший час. Скарби збиралися в недолі, в години щастя чи журби, коли чинили Божу волю, чи гріх собі перемогли. Коли ми ділимось скарбами, вони вертаються до І розгораються зірками скрутний та найтемніший час, і розгораються зірками скрутний та найтемніший час. Вони осяють дорогу, де сам Христос колись пройшов, ведуть у вічне царство Бога. Надія, віра та любов, коли ми ділимо скарбами, вони вертаються до нас і розгораються зірками. Скрутний та найтемніший час, і розгораються зірками, скрутний та найтемніший час, і розгораються зірками, зірками, і розгораються зірками.
Дорогі друзі, дякуємо вам, що були з нами протягом програми. Пишіть ваші коментарі на сайті та телефонуйте за номерами гарячої лінії. На цьому я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Божих вам благословень!
Твердо я верю в Божью любовь. Он за тебя, друг, пролил свою кровь. Все согрешения Он нам простил, простил. Вечное царство двери, двери рая Он открыл. Твердо я верю в милость Творца Иисуса. Он мой Спаситель, благ без конца.
Щедрой рукою хочет Он дать мир свой небесный всем и благодать. Вечно я буду петь с торжеством об Иисусе дивном моем, об Иисусе моем, да моем. Вечно я буду петь с торжеством, петь новую песнь Иисусу, славить Его, славить Его имя с торжеством. Вечно я буду петь с торжеством об Иисусе моем. Вечно я буду петь с торжеством.
Кто мне укажет путь в город святой? Я утомлен этой жизнью земной. Здесь гнев беспощадный в жестокой борьбе. Здесь споры и зависть, здесь места нет мне. Там, на Сионе, мир и покой. Туда стремлюсь я, в Сион родной.
Слез там не будет в том граде святом, царствовать будем там все со Христом. Не может несчастье проникнуть туда, там бодрствует ангел на страже всегда. Там на Сионе мир и покой, туда стремлюсь я, в Сион родной. Славят на арфах там хоры певцов, славят Христову святую любовь. Когда же Спаситель во славе придет, тогда искупленных с собой Он возьмет. Там на Сионе мир и покой, туда стремлюсь я, в Сион родной.